У цьому відео розглянемо, як заповнити мета-поля на сайті, який працює на платформі KomizIO. Отже, існує два методи, як це зробити. Перший використовується для статичних сторінок, власне, це такі як головна, оплата і доставка. Статичні означає там, де не потребується зміна цього шаблону. І для окремо другий спосіб для сторінок, де зміна потребується, там використовуються так називаємо шаблони метаданих. В чому відмінність? В тому, що є можливість змінювати якийсь контент цього мета-поля, наприклад, мета-тайтла, в залежності від сторінки, на якій знаходиться клієнт. Як це виглядає? Отже, на прикладі сайту Tescoma дивимося розділ «Кухонні ножі». Для того, щоб перевірити, як заповнені метадані, можна перейти в джерело сайту, тобто переглянути код за допомогою комбінації контрол U. І можемо побачити title, наш keywords, наш description, або є інший спосіб за допомогою спеціального плагіна, як, наприклад, S E O Meta in One Click. Натискаємо і бачимо наш шаблон. Ось у нас title прописано. Значить, кухонні ножі купити в офіційному інтернет-магазині Tescoma Україна. Description також у нас пише кухонні ножі Tescoma. Від така ціна, офіціальний там сайт Tescoma і якісь переваги. Тепер перейдемо в інший розділ, наприклад, сервіровка стола нехай буде. Чи там салфетки, давайте. Тепер натискаємо знову і бачимо, що у нас що? Назва ось тут змінилася в тайтлі, салфетки. А купити в офіційному магазині ми вже це бачили в попередньому. Тобто оця частина тайтла вже змінилася, ця залишилась статична. Так само і знизу. А, значення ось ці теж можна змінювати. І давайте переглянемо, як це робиться. Для початку розглянемо на прикладі статичної сторінки, такої як головна. Перейдемо в тестовий магазин і для того, щоб прописати статичні, ми шукаємо розділ сайт, і ось тут у нас є сторінки. Обираємо сторінку, яку хочемо, відповідно до назви. Ось це у нас сторінка головна. У вас може писати просто головна, якщо ви ім'я не міняли, о компанії і так далі. Дуже важливе значення має мова. Якщо у вас використовуєте ви мульти, мультимовну систему, якщо у вас є дві мови, то обов'язково слідкуйте, на якій мові ви прописуєте. Для цього ви ось тут натискаєте в налаштуваннях мови текстових даних. У нас світиться українська, якщо ви ще використовуєте російську, можете на неї перемкнутися, і потрібно буде заповнити відповідно знову ж таки ці всі шаблони, тільки вже там на російській мові. Якщо у вас тільки українська, значить сміло заповнюєте українську і вже до російської не переходите. Значить, дивимось далі. Заходимо в головну сторінку, наприклад, ось вона. У нас є назва, у нас є текст, і в кінці сторінок є можливість прописати S E O дані. Тут у нас змінюється U R L, змінюється заголовок, title, keyword, description. Сюди ви заповнюєте ці дані, натискаєте кнопку "Зберегти сторінку" і можна натиснути "Переглянути на сайті", переходите на цю сторінку і чекаєте, доки оновляться дані. Як правило, це займає декілька секунд, можливі затримки до декількох хвилин. Якщо вона все відобразилось коректно, значить, ви все вірно прописали. Якщо ні, можете звернутися до нашої техпідтримки за допомогою. Методи перевірки ми вже з вами розглянули. Отже, сторінки прописали. Такі самі S E O дані є можливість прописати в конкретному кожному каталозі, для кожного товару та інше. Але є й можливість, щоб не прописувати кожному товару ці мета, є можливість використовувати шаблони мета-полів. Зараз переглянемо, як їх створити. Ось, будь ласка, наприклад, карточка товару, тут є S E O дані. І ми бачимо, що в S E O даних у нас використовується шаблон. Ось він прописаний. Або можемо змінити, натиснути перемикач і прописати вручну в обхід шаблону те, що ми хочемо. Отже, як прописати шаблони? Заходимо в розділ S E O, і у нас тут є шаблони метатегів. Тепер обираємо розділ, в якому будемо прописувати. Що ми бачимо? Є товари. Товари мається на увазі, що для кожної товарної позиції, коли ви заходите, наприклад, сюди, у вас ось тут шаблон S E O, натискаємо, ось бачите, заповнений автоматично. Ось цей шаблон товарні позиції змінюється в розділі товари. Ось ми його бачимо. Ось один перемикач, другий перемикач. Також є наступне, що каталоги товарів, це відповідно каталоги. Ось тут, наприклад, дорожні, ось наш каталог, ось шаблон. І так далі. Що ще є? Бренди, якщо ви використовуєте, прописуєте серії брендів, сторінки каталога брендів, якщо є, смарт-фільтра. Ну, стосовно Allegro, це якщо вам ви не використовуєте інтеграцію з Allegro, то ви це сюди не записуєте. Ось, власне, і все. Тепер наступний важливий нюанс. Як прописати шаблон? По-перше, є змінні, які можна використовувати, ось, наприклад, offer title. Є кнопка "Допомога". Тут у нас прописано, що означає та чи інша змінна. І ви, наприклад, копіюєте ось так її і використовуєте в тексті. Для прикладу, давайте візьмемо description і перейдемо на той ж самий сайт, де ми брали от на Тескомі. Давайте візьмемо, скопіюємо тільки заради прикладу. Ось там description. Повернемося. І ось тут, наприклад, да? Ну, у вас шаблон буде ваш е, особистий, я це тільки заради прикладу беру, як прописати. І, наприклад, ми беремо там, е, так, давайте візьмемо звідси.
Там, наприклад, каталог, каталог alt title. І ми прописуємо там ось так, наприклад, каталог alt title, або просто ось так його прописуємо. Далі, там, наприклад, ціна, від якої ціни, це теж можна все взяти, дивитись сюди, що є у нас. Валюта, символи, так, найменування, каталог, бренд, ціна. От offer min price, це ціна. Можна взяти від, отак, від, наприклад, offer min price. І це вже значення буде підставлятися в залежності від там, каталога чи товару, куди ви цей шаблон прописуєте. Якщо в каталозі, то буде писати, наприклад, від там, десяти гривень, там самий дешевий ваш товар буде от сюди підставлятися його ціна. Таким чином, для кожного розділу у вас буде змінюватись шаблон. Оцей текст переваги ви, наприклад, залишаєте, шаблон залишається незмін, незмінним в цій частині, ось тут він змінюється. І таким чином у вас виходить унікальний, унікальні метаполя, що дуже важливо для S E O, щоб вони не дублювалися. Також ще одним бонусом для вас розкажу дуже круту річ. Майже, я б сказав, на вісімдесят-дев'яносто відсотків сайта, сайтів, які ми переглядаємо, у нас ми бачимо проблеми з тим, що не заповнюються метаполя коректно для, для сторінок каталогу товарів, які мають декілька сторінок. Наприклад, якщо у нас розділ серветки, серветки має у нас декілька сторінок пагінації, то при переході на сторінки, це у нас вже інший іде U R L, зміна U R L, а шаблон залишається той же самий. Тобто він не змінюється. Для того, щоб не було ось такого дублювання, в нашій системі KomizIO є чудовий інструмент, який називається в налаштуваннях. Переходимо, шукаємо розділ «Настройка полів метаінформації», і є такі чарівні перемикачі, які дозволяють нам увімкнути додаткові поля метаінформації. Наприклад, візьмемо для каталогів товарів, для брендів і так далі. От для каталогів товарів це потрібно, перемикач є, все зберегли, натиснули, повертаємось назад в S E O шаблони метатегів, беремо ці каталоги товарів і дивимося, що у нас ось тут з'явилось додаткове поле MetaTitle два. Це додаткове поле MetaTitle, яке буде підставлятися, ось, наприклад, на сторінках метапагінації. На сторінках пагінації. Ми використовуємо, наприклад, той ж самий шаблон, там ось такий, але в кінці дописуємо, щоб унікалізувати, сторінка і використовуємо змінну там page Page number. І тепер, коли ми застосуємо цей шаблон, у нас буде для кожної сторінок унікальний мета-тег, в якому буде змінюватися ось це значення page number. Таким чином не відбувається дублювання. І ще важливий нюанс, щоб переглянути, чи дійсно це у вас працює, дуже важливо використовувати, вимикати JavaScript на сайті, щоб побачити, чи дійсно цей інструмент працює. Тому що ось, наприклад, на сайті, якщо в мене JavaScript увімкнений, я не бачу цього. Якщо я його вимикаю, і на другій сторінці перейдемо зараз, наприклад, друга сторінка, і вже побачимо в S E O, що у нас, ось бачите, сторінка два. Все, у нас унікальний шаблон, а користувач, звичайно, цього не побачить. Отже, ось так, власне, і прописується. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, або ви хочете прописати, ви не можете скласти шаблони, ви можете звернутися до техпідтримки за допомогою створення тікета і написати нам запитання, які у вас є. Дякую за увагу. Система тікетів ось тут. Створюєте, пишете. Дякую за увагу.